Приїхали! Коротше, і знаєте, куди ми приїхали?
<laughs> Куда?
Зупинка сі називає «Нова хата Їлика». Ну, знаєте що, бо мама ще мені сказала тоді по телефоні, що вона тепер буде передавати, перед, передавала гроші, би тут робили ремонт в квартирі, в хаті, і будемо як в квартирі дуже файні жили.
Файно, файно, ну. Ага. Ага. Ага, ну.
Ну, то знаєте що?
Що?
І я вам зараз покажу, яка в мене буде кімната, бо я вже все-все придумав.
Давай. Давай.
Подивитеся і скажете, чи файно.
Подивлюся, ну.
Так?
Ну, скажу, ну.
Добре. Тако я собі думав. Дивіться, що тамо, видите, під стіну, під стіном, буде стояло ве, ве, велике, м'яке, файне ліжко.
Тому. Ага.
Ну.
Ага, так, так.
І, до речі, я вже буду спав сам окремо від буни, все.
Так, а чим тобі буна не вгодила?
Ну, як вам сказати? Ну, Лука Петро, от дивіться тако, ви б хотіли з ним спати?
Я із буну спати, ти, ти зварював чи що?
То то ви зварювалися, я із буну.
<laughs> Ну.
Чуєте, до речі, Лука Петро, якщо, якщо ми вже так тепер про це заговорили, то я вас давно хотів дещо спитати.
Що? Ага. Ну.
Але тільки між нами. Пообіцяєте мені?
Обіцяю?
Обіцяєте? То дуже важливо.
Так. Дуже важливо, так, кажи.
Скажіть чесно, правда, Буна похожа на Шредера з черепашок ніндзя?
Ну.
Правда?
Чуєш, Гілю, а, а що, що то ті ніндзя?
Я поняв, що ви не знаєте, що це таке черепашки ніндзя. Тож все треба вчити.
М. Ну.
То такий мультик «Черепашки ніндзя».
А, так, так.
Ну, але ще не все. Але теж є ще така комп'ютерна гра «Черепашки».
Ага, ну, так.
І там того Шредера треба убивати.
Ага.
Ну.
Файно.